Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з математики. Наше заняття пропоную почати з гри оплесків. Для цього ми відправляємося в невеличку подорож до лісу. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите ведмедиків. Давайте перевіримо. Плесніть скільки разів, скільки зайчиків. Скільки бачите зайчиків? Плесніть, будь ласка, скільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так. Один. Якою цифрою позначається число 1? Так, цифрою 1. А скільки зайчиків ми бачили у лісі? Так, 2. Число 2 позначається цифрою 2. А скільки білочок ми зустріли? 3. Ми зустріли 3 білочки. Давайте повернемося до нашого лісу та поглянемо, скільки там ходить їжачків. Так, ми бачимо 3 їжачки. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало? Так, стало 4 їжачки. Як утворилось число 4? До 3 додали ще 1. Пропоную вам викласти таку кількість каштанів, скільки означає число 4. Число 4 зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки та кішки. У них по 4 лапки. А ще 4 колеса має автомобіль. Число 4 позначається цифрою 4. Погляньте на неї.
Стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра 4 нагадує перевернутий стілець. Давайте разом викладемо цифру 4 з кольорових олівців. Скільки олівців нам знадобиться? Так, нам потрібно 3 олівці. Давайте викладемо разом їх. Спробуй спочатку написати цифру 4 у повітрі, а згодом можеш потренуватися на аркуші паперу. Впевнена, в тебе вийде. Отже, сьогодні на занятті ми з вами вивчали число та цифру 4. Будемо з терпінням чекати нової зустрічі. До побачення!